Сьогодні я зніму привіт всім. Ніколи не робила рубрику розпаковочка, але тут вирішила сьогодні трошки змінити свої традиції і звички. Ось у мене був такий герданч, ой, селяночка, і мені то не вистачало чорного кольору, чорного бісеру. Потім закінчився оранжевий. І ось оранжевий. Паша, оранжевий взагалі-то. Так, я хочу вам показати його. Силяночку мою. Ось так виглядає моя силяночка. Вона вже така. Е, діло движеться до фінішу. От, а, не вистачає. І я, коли замовляю, то замовляю не лише одне, але так. Що купую я е, на сайті торгівельна марка Кольорова. Взагалі-то, ну, такий перевірений постачальник. Там у нього є не лише бісер, є і картини, є і вишиванки. Цей раз вони трошки стратили, оскільки надіслали мені не новою поштою, як я просила, Укрпоштою. От. І що ми тут маємо? Якого кольору? Що ми тут, що я взагалі там придумала? Так. Ось такий помаранчевий. Вони, він дуже-дуже неймовірний такий, бачите? Паш, ти що знімаєш?
Подарунок, який кольоровий.
Подарунок, так. Так, ось бачите, ось такий бісер. А, ось. Це дев'яносто три сто десять колір. Я на нього натрапила, коли робила, підбирала під кольори під гердан і обрала спочатку маленький, маленьку версію, вона мені сподобалася, а потім замовляла вже окремо на сайті. Це такий червоний колір, я там планую якісь е, силяночки в українському стилі зробити, тому це такий ходовий колір. Ну і зараз, як я побачила, найбільш для, для силянок найбільш ходовий колір — це червоний. Тому і в моїй колекції не було ще таких різних варіантів сірого, тому я вирішила спробувати. Ну, а жовтий, цей взагалі жовтий, він дуже класно пасує до жовто-блакитних, жовто-синіх різних речей, але він, вочевидь, найбільш популярний зараз на сайті, тому лише маленька п'ятиграмова упаковочка залишилась, але я його, її вирішила теж придбати. Ну і, знову ж таки, у мене там розового не так багато в асортименті рожевого, тож я вирішила його теж замовити на пробу. Дякую вам, чекайте на нові випуски. Я так, от рахуночок фактура, що, що зручно, у них дуже зручний сайт, мені подобається там історія моїх замовлень з номерами кольорів. Для, для бісеру це дуже-дуже актуально, оскільки в бісері дуже надзвичайно велика кількість кольорів, і ти, але ж якимись ти користуєшся дуже часто. Тож ви можете переглянути у себе в історії замовлень і побачити, який саме колір ти купував. Дякую, до нових зустрічей!